Друзяки, Hyundai i30 в універсалі дизельна, короче, проблема така. Вставляємо ключ в замок запалювання, включається перший режим, другий режим уже не альо. Тобто у нас клине замок запалювання, будемо зараз розбирати. Для того, щоб розібрати, треба провернути в перше положення, щоб не блокувався руль. Саморез 1 під хрестову викрутку. Саморез 2 викручуємо. Відкрутив два саморезика, беремо за верхню частину панельки. О, вибачаюсь, вибачаюсь, це я тупанув. Нижню панельку треба відкрутити. Оце ж в Hyundai прикол такий. Зараз витягуємо ключ і знімаємо панельку. Бачите, заблокувався. Опа. Тобто наша задача зараз роз'єднати нижню частину. Нащо роз'єднувати? А ні, збрехав. Бо зазвичай там трошки заважає. Зазвичай у нас ще треба зняти цю частину і потім верхня частина прикручується саморізом. Тут трошки інакше. Тут просто треба роз'єднати. Воно на таких фіксаторах. Воно щолкується друг в друга. Коротше, роз'єднуємо, обов'язково ключ витягуємо, бо ви ж не витягнете оцю нижню панельку. Так, разом з вами оглядаю, бо я ще не бачив. Задача витягнути замок запалювання. По-перше, на самосривних болтах бачимо, да? Наша задача достати якось лічинку, але є біда. У нас, по-перше, треба тубус зняти, тому що у нас ободочок прикриває лічинку, а ободочок цей прикручується на саморез хрестовий. Викручуємо його і далі будемо оглядати, як треба достати лічинку нам. Зараз нам треба нажати оцю ось клавішу. І воно витягується. Мені треба інструмент, бо так я не справлюсь. Так, нажали клавішу, оцю ось шапка. І витягуємо тубус. Тут у нас хрестовий саморезик или болтик, викручуємо його, і далі у нас відкриється доступ до фіксатора, який тримає замок запалювання. Значить, дивіться, ось у нас є в замку отвір. Там кнопочка. Для цього нам потрібно вставити ключ. Вставляємо ключ, проворачуємо на перший режим, натискаємо кнопочку цю і витягуємо замок. Не можу просто одною рукою.
Так, зараз. Оп! І витащили. Побачили. Зараз знімаємо оцю ось контактик, жабка. І дивимось, розбираємо замок, що там в ньому підклинює. Жабка на салазках витягується, тобто підковирюємо передню частину, сюди я пальцем показую, пластикову, і вона витягується отак. І знімаємо саму жабку. Вона трошки зараз, секунду. Так. Коротше, можна розібратися, але воно трошки незручно мені. Так, зняли лічинку, тобто замок запалювання, якщо бути точніше, але нам треба його розсупонити. Знімаємо кольцо і обережно витягуємо. Ключ не достаємо. Угу, понятно. Треба ще розібратися, як він витягується. Ага, він не поняв, він що, на ту сторону вилазить? Ні. Так, ця частина тримає. Да, дуже заморочено. Дивіться, ваша задача достати цю ось штучку. Ось оцю цю. Це просто звичайний демпфер, який фіксує чимось шилом, він гумовий, і витягується лічинка повністю вся. Ага, тут кнопочка заважає. Провернули і витягуємо. Дуже все обережно, щоб нічого не розсипалося. Тепер достаємо цей демпфер. Це замок.
Щоб провернути оцей ободочок. Достали ключ, достали ободочок і витягуємо лічинку. Як там цікаво. Там у нас куча всього. Скоріше за все, що просто перемить нам допоможе. А може й не допоможе. У нас не ховаються оці ось лічинки, вони роздовбались. Ні, допоможе. Перемиваємо і збираємо це все діло. Обов'язково кожен секретик по черзі слажуємо, щоб він ніде не потерявся. Ну, в будь-якому випадку ви зможете потім підібрати його. Коли вже досвід трошки є, то ви вже можете це все діло зробити. Угу, да. У нас деякі секретики не ховаються. Ми коли вставляємо ключ, ну, вони ще наперекосяк стають. Попробуємо перемити, должно получиться. Раптом ви після перегляду такого відрізку відео зрозуміли, що це вам не під силу, бракує знань, навичок або інструменту, тоді вам на допомогу прийде сайт VseSTO.ua. Це агрегатор СТО, який допомагає дуже швидко знаходити майстрів в вашому місті. Тобто все, що вам потрібно зробити, це подати безкоштовний запит без реєстрації, без нічого. Переходите на головну сторінку сайту, вказуєте ремонт замка запалювання, свої контакти, який автомобіль і місто, де ви знаходитесь. Буквально за секунду ваш запит розлітається між різними майстрами, хто займається такими роботами, і вже вони самостійно виходять до вас на зв'язок, а вам залишається обрати, до кого поїхати. В описі до відео є посилання на сайт для пошуку майстра для вашого автомобіля. Ну а якщо ви вирішили самостійно все-таки відремонтувати свій транспортний засіб, тоді погнали дивитись відео далі. Так, трошки поотмивали, зараз я ще почищу їх трошки. Всередину там вимили, вироботка є, пройдусь над фільочком. Вироботка зараз, бачите, да, яка вона? Над фільочком проходимося, підчищаємо це все діло. Щоб ніде не подкусувало. Пружиночки не тіряємо. Це ось педалька, яка натискає на оцю педальку. Тобто ви коли вставляєте ключ, розблокується замок. Все зібрав, все спрацьовує.
Ну, тобто пружинка у нас буде зараз, коли вже буде на автомобілі, воно все буде спрацьовувати нормально. Перемив, бризнув ведешечки. Якщо у вас є графітова смазка графітою, можете медною смазкою. Але трошечки, навіть медну не треба, вона зробить гірше, вона прилипне і буде абразив. Наша задача зараз зібрати це все діло. Дай Бог пам'яті, як вона збирається. Оп. Ага, все-таки стопор ставиться зараз, а не там, коли вже все зібрано. Поставили. Тепер нічого не вилетить. Тепер натискаємо. Ага, натискаємо. Нам треба провернути ключ, щоб натиснути оцю ось кнопочку. Але щось не так. А наче і все так. Зараз перепровіримо все. Ні, а давайте спробуємо з протилежного боку. Перевернути на 180 градусів. Ні. Хорошо. Дай Бог пам'яті. Ага. Ось так ось. Може, з цього боку вставляти? Да. Бо у нас оцей ось замочок має співпасти. Тут співпадає. Так, а де наш другий замок, який я ставив? Ага. Поняли, чому мій косяк? Я не поставив колечко. Провернули. Тепер ставимо оцей ось гумовий замочок. Вставили. Тепер вставляємо ключ, натискаємо клавішу.
Щелк. І тепер вставляємо замок цей гумовий. Все, красота. Ставимо на автомобіль. Так, вставляємо жабку. Вона вщолкується і тут фіксується усиками. Тепер ставимо в перше положення замок запалювання. Все, воно вщолкнулось. Все проворачується, все красиво. Тепер збираємо все докупи і перепровіряємо, як воно працює. Зібрати нам це все діло. Перше, що нам потрібно, вставляємо антенну іммобілайзера, вкручуємо болтик в неї. Є. Тепер вставляємо тубус і пробуємо запускати автомобіль. До речі, тут же ж по висоті і по вильоту. Давайте покажу, як воно вмикається. Красота. Збираємо, а збираємо, вже все зрозуміло. Ставимо панельку, вкручуємо саморез, вкручуємо. Ні, ставимо цю кришечку і два саморезика. Так, все зібрав. Тут має ставати тютя в тютю все. Тут трошки погано стало, мені не подобається. Отак. Притримуємо, зажимаємо, дивимося, як він заводиться. Без закусувань, без нічого. Полпіночка. Красота. Ну і як завжди, фіналочка. Автомобіль відремонтовано, нічого складного немає. Головне робити поступові кроки, такі ж самі, як я робив на відео. Основна проблема — це звичайна вироботка. Вироботка по секретикам. Наша задача достати замок, розібрати його, розкидати, перемить, підчистити над фільочком секретики, бо в них є вироботка. Вироботка з'являється, коли ви вставляєте ключ в замок в серцевину. І треться ключ по секретикам, вони, скажімо так, знашуються і йде вироботка, вони перекошуються, тобто зазубринки з'являються на секретиках. Таким чином вони закусюють в замку, не завжди залазять. Ви коли проворачуєте, він наче розблоковується замок, але ви проворачуєте замок запалювання ключом вже ж. І царапаєте корпус серцевини замка запалювання. Тобто ваша задача перемити, підчистити секретики, перемити, підчистити корпус замка і серцевини. І, як кажуть, зібрати, помазати, і буде вам щастя. Друзі, кому відео сподобалось, ставимо обов'язково такий ось лайк. Обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації. Там є посилання на наш інстаграм, там є посилання на наш телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. А також, перейшовши на телеграм-канал, можна завжди задати питання і отримати на нього відповідь дуже швидко і оперативно. Друзі, не забувайте подавати запит на пошук майстрів, якщо ви не в змозі зробити самостійно замок запалювання. Хочу побажати всім успіху, всіх обняв, всім удачі і пока.